Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і телеграм, посилання під цим випуском. У мережі показали кадри наслідків прильоту невідомого снаряду на територію військової частини армії Р Ф у селі Клинці Брянської області. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, військового журналіста. Відео, зняте місцевою жителькою, в усіх деталях показує точку вибуху, а також будівлі та техніку навколо. Найперше привертає увагу глибоченна вирва в епіцентрі. Орієнтовно глибина до п'яти метрів, діаметр близько п'ятнадцяти-двадцяти метрів. На краю кратера стоїть пошкоджена військова техніка Р Ф. Видно, що у бронемашин позривало башти. Авторка відео зазначає, що вони відлетіли досить далеченько. За двадцять-тридцять метрів від вирви їдальня та казарма армії Р Ф. Осінт-аналітики проаналізували відео та зробили декілька висновків. По-перше, визначили точні координати удару. По-друге, визначили, яка саме техніка армії Р Ф знищена. Це бронемашина ай пі ем два або ай пі ем три. ай пі ем – це так звана інженерна машина розгородження. Її створено на основі танку Т сімдесят два. Замість гармати вона оснащена кулеметом та може працювати як бульдозер чи кран, а також мінний трал та розміновувач. Зазначимо, відстань від точки удару у військовій частині армії Р Ф, яка базується на південь від Клинців на Брянщині до України, близько сорока кілометрів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео.